Всім привіт! Сьогодні у мене ще один дуже добрий пляцок, дуже мені сподобався. Такий, який задумала за смаком, такий добрий і вдався.
Все дуже в смак поєднується. Готуємо білково-маковий корж. Білки я трішки збила із сіллю в піну. Тепер додаю цукор та буду збивати вже міксером до пишності. Додаємо мак, кокосову стружку та розпушувач та акуратно вимішуватиму. Тепер тісто перекладаємо у форму та буду пекти при температурі 180 градусів до сухої палички. Буду бачити, як вже запечеться корж. Для жовтого коржа жовтки та яйце збиваємо також з цукром. Тепер в кілька етапів додаємо борошно та розпушувач та акуратно вимішуємо. Все, бісквіт спечений. Зараз витягну його та буду охолоджувати. І побачу, чи залишу один, чи розріжу на дві частини. Я завжди собі так по ходу справи вигадую новий тортик. Для сирного крему я домашній сир буду перетирати блендером, додаю трохи сметани. Сир трохи збився, тепер додаю цукор та ще перетру. Для крему я збила масло, тепер додаю нашу сирну масу, поступово, не всю одразу. Ось такий добрий крем буде з домашнього сиру. Можна вже вважати, що він готовий, але я не дуже люблю присмак такого непеченого, а свіжого сиру у кремах, тому в мене ще є трішки згущеного молока для того, щоб забрати такий чіткий присмак сиру.
Ви можете не додавати, якщо любите. І ще можна додати трішки цедри лимона, мандарина чи апельсина. Тут у мене готуються яблука, натерла на грубій терці, додала трішки цукру, ложку води та тушкую хвилин 10 до м'якості. Зараз до гарячих яблук я всипаю зелене желе, можете брати інший колір, який вам подобається. Та добре вимішую, але вже на плиту не ставлю. Правда, желе не надто цього виробника, як виявилось, зелене, тому немає яскравого такого насиченого зеленого кольору, але, думаю, трішки відтінок буде. Бісквіт розрізаю на дві частини та трішки просочу. Для просочення я розмішую молоко та неварене згущене молоко і цим буду просочувати. Все, збираємо торт. Маю надію, що буде смачний. Бачу, що є м'який бісквіт. Бісквіт, ви знаєте, що правильно? Не безквіт, не безквіт, не бісквіт, а бісквіт, біск. Тепер кладу маковий корж та викладаю яблука. Яблуко у мене, вже не гарячі, такі злегка охололи, але так краще їх викладати, не чекати, поки вони повністю охолонуть чи почнуть застигати. Чому краще викладати такі теплі яблука? Тому що ще поки не застигли вони, тут виділяється сік, і відповідно той сік ще просочить корж і буде смачніше. Яблука такі ледь зеленим відтінком, не такі яскраві, як я думала, але і не такі бліді, як на фото. Я бачу, що на відео вам не так видно. Вже зараз чекаємо, нехай яблука охолонуть. Вже на охолоджені яблука викладаємо сирну масу. Ох, дівчата, вже мені хочеться його спробувати. Ну, мав би бути добрий. На крем викладаємо корж, притискаємо тягарем на трохи. Беру вишні з соком, доливаю трохи води, щоб мені була потрібна кількість. І додаю трохи цукру. Ви орієнтуйтеся на смак своїх вишень та свого соку. Я додам ще трохи цукру та ставлю кип'ятити. Провару хвилину-дві. Вишні в мене покипіли хвилину-дві. Тепер даю вишневе желе та помішую до розчинення його.
Залишаю, щоб воно почало гуснути, тоді буде краще його викладати на корж. Тепер я викладаю вже майже добре застиглі вишні, але розказую, що я недобре зробила. Дала забагато самих ягід, тому рідини не дуже багато. Тому краще давати лише трішки ягід, а більше води, або желе зробити лише з самого соку та води, а вишні потім викласти окремо на торт і вже самі вишні заливати під застиглим желе. Тобто, якщо б я вишні виклала лише на корж, а зверху залила желе, тоді б зовнішній вигляд був приблизно ось такий, красивіший. Думаю, на смак це не повпливає, але трішки впливає на вигляд. Якщо робити це всередині, як прошарок до торта, наприклад, на маковий корж ви можете викласти ось таким чином вишні, то це буде все добре. Все пасуватиме, багато вишень, все вони схопляться разом. Але якщо наверх на покриття, як декор, то буде не дуже гарно. Так, я його розрізала, розрізався добре. Тепер хочу подивитися у розрізі.
Якщо б ви захотіли цей торт готувати та якось святково прикрасити, наприклад, покрити кремом та вирівнювати, тоді вишні можна викласти на перший бісквітний корж, тобто корж покрити кремом, тоді дати вишні, ще трохи крему, а тоді маковий корж, а далі вже все згідно з рецептом. Вже так хочу розказати вам всі деталі, що б я, можливо, змінила. Насправді я б нічого і не змінювала, лише вишні дала знизу, якщо би хотіла зробити верх рівним якимось покриттям.
І не давала би надто багато вишень, тому що тоді погано тримаються коржі.
Як я вже вам і говорила, що желе у мене вийшло не яскраво-зеленого кольору, як я собі задумувала, але, можливо, це і на краще, тому що не надто різкі кольори, тому можете вибрати і зелений колір, можна і помаранчевий, буде такий світліший, стриманіший і буде гарніше.